Нормуємо плоди. Дивіться, яка зав'язь нектарина. Ну, таку мелочь я видаляю. Якщо хочете, якщо я хочу, щоб плоди були великі, то хоча б була відстань 5 см між плодами. Як бачите, отут де 3, залишаю 2. Проходжу, треба лізти і нормувати. Слива на дереві. Це одне дерево, сад. Старий абрикос, цей, що я показував. І сюди прищеплені сливи. Будь ласка, як бачите, урожай. Нормувати і нормувати, тому що буде мелка слива. Хоч ви і розказуєте, що я щось неправильно роблю. Але слива буде, так? Нектарин буде. Бачите? Треба ходити і нормувати. Видалять. Там нектарин, тут слива Байрон Голд. От ці високі дерева не люблю. Ай, що робить, а? Бачите, яке навантаження? Видалять і видалять. Треба якусь хімію застосовувати, щоб не так плодів було багато. <clears throat> Це Байрон Голд. А це Оцарк Прем'єр. Як бачите, так само нормувати і нормувати. Таке навантаження. Аби було нижче дерево, то все то можна робити без стрімяночки. Отаке дерево-сад. Повністю, повністю навантаження. Всюди, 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 всюди. Бачите? Бачите? Оцарк. Оцарк Прем'єр. Це тако, якщо залишити на цьому місці 4 сливки, то вона буде за 100 грам кожна. А якщо залишити так, як є, то буде дробненько. Але зато, можливо, на консервацію хороша. Тож приходиться йти і нормувати. Так, це, здається, зимова Анжеліна. Так само навантаження нормальне. І там, і там. Ну і нектарин, подивіться. Там. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Щоб отримати хороший, то цей, що доверху, то з нього толку не буде. Прижметься.
От залишать два на цьому місці. Тут три. Так само виросте між гілочкою. Нічого не буде. Вижме його. Норміруємо. Тут 4 на гілочки. Бачите? Оставляємо один. Вірніше, я оставляю. Два. Тут хай два буде, два, два. Два. Мелочь видаляємо. Тут рядышком видаляємо. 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 Така нормировка. Ходимо і потлошимо. А що робить? Нічого не поробиш. Хочете гарні нектарини, великі. Треба нормувати. Треба нормувати. Нічого не поробите. Отаке дерево-сад. Хто питав, урожайність показати. Поки це зав'язь росте, обробки робимо обов'язково, захищаємо, і буде хороший урожай. Дякую за увагу.